Зараз на ось це добриво у нас шалений попит. Це органічне добриво Культін. Його зараз нас беруть під замочування насіння і для підживлення розсади. А далі ним підживлюють овочі протягом всього сезону. Це гумінове добриво з мікроорганізмами, воно активно діє як на рослину, як біостимулятор, так в подальшому і на ґрунт. В одному мілілітрі цього добрива міститься 29 мільйонів корисних бактерій, в тому числі азотобактер, і близько 7% гумінових речовин фульво та гумінових кислот. Ось так воно класно виглядає. Також в нього в складі є НПК, підходить для підживлення декоративних культур, овочевих культур, навіть для кімнатних квітів. Я вже з ним знімав відео з тим, як я замочував насіння. А ось зараз покажу, як це насіння попроростало. Воно досить економне, 20 мл на 10 літрів води. А ось в цій пляшці цілий літр. Тобто, ну, можете порахувати, наскільки його вистачить, і ціна пляшки всього 350 гривень. Тому, кому цікаво, ось таке добриво Культін, переходьте та замовляйте.